Як взагалі з цим котом бути? Річі, я це постелила, щоб зняти відео. Що ти тут робиш? М? Що ти тут робиш? Іди погуляй. Іди. Давай. Не кусатися. Тож, вам вітання від мене та від кота. Я Svitlana, це канал Давай пов'яжемо, і ви в моєму черговому шкарпетковому влозі. Трошки світить сонечко, зараз ранок-ранок, але маю, що маю, і час маю тільки зараз. Я вам дуже-дуже швиденько, ось так просто покажу шкарпетки, які я в'язала в попередньому шкарпетковому влозі. Ця пара була ще волога, ось ці дві вже повністю-повністю сухі. Більш детально про них я розповідала в попередньому шкарпетковому влозі. А оскільки в мене вже всі шкарпетки завершені, а у мене сьогодні буде вечір тренувань, то мені треба щось в'язати. Хочу розпочати шкарпеткову пару, шкарпетковий такий процес, щоб точно вже мати що пов'язати, коли буду чекати дітей з тренування. Отож, мій кошик, я тут вже, чесно кажучи, трошки подивилася, собі прикинула, отож вам тільки покажу, що я вибрала. Найперше, я хочу взяти в роботу ось ці моточки. Ось ці моточки, тут у мене змотана шкарпеткова пряжа одразу з мохером. І це будуть шкарпетки захисницям. Ну і попа кота в кадрі. Все, ти вже пішов? А наступна пара мені склалася ось така. Дивіться, як вам? Це ж красиво? На контрастну ниточку я буду брати ось цей біленький, а смужки буду робити ось цими кольоровими пасмочками. Тут трошки більше в мене піде часу, адже ці пасми ще треба перемотати, тож я цим займусь, коли у мене буде час. І приготувала ще один такий набір на нову пару. Для цього я дістала новенький моточок. У мене це вільний абсолютно челендж, я що хочу, те тут і роблю, тому нові моточки я також буду діставати, якщо мені це захочеться. Я мала в залишках ось такі два моточки. Зараз подивимося, що це за нитка.
У мене тут є підписані. Це Sandnes Garn Sisu, а це у мене Sandnes Garn Perfect. Ага, вони різні по товщині. Угу. То, значить, я щось не те підібрала. Загалом я подивлюсь, а тут який? Тут 375 грамів. Я подивлюсь загалом по товщині, оця якась дуже тонко виглядає. Може, я тоді ось ці дві зміксую. Хоча ні, ця товстіша. Значить, мені треба інший моток шукати. Ну, добре. Задача використати ось ці ниточки. Це Sandnes Garn Sisu, 350 метрів на 100 грамів, а це Regia Tweed. Загалом, я думаю, щось у мене з цього вийде. Ось ці ниточки дуже схожі між собою по метражу. І вони дуже схожі на звичайну чотиринитку. А якщо я додам сюди ось цю нитку? Це у мене Regia Merino Yak. І вона, дивіться, і по кольору сюди класно. Значить, буде така пара шкарпеток. Я не знаю, це буде чоловіче, жіноче, я ще нічого не придумала, але хочу попрацювати з оціма моточками. Хотіла ще з цим, але оскільки він товстіший, то залишу його вже на наступний раз. Я вчора класно попрацювала, у Данила підготовка до атестації і тренування просто зранку до ночі, тому я його чекаю і маю час на в'язання. Вчора гарно я просунула ось ці шкарпетки. По-перше, я їх і розпочала, і пров'язала майже до клину. Ну, майже тут ще, ну, трошечки залишилося. Але це одна шкарпетка, та друга я на однаковому етапі на обох шкарпетках. Тож, сьогодні, можливо, я завершу, тому що знову буде дуже довге тренування, близько 4 годин, мені здається, і я буду в цей час в'язати. Я сподіваюся, що буде у мене на це можливість. І також сьогодні діти трошки затрималися вдома, і я мала змогу, поки чекала, перемотати моточки. Я вам тут вставлю відео, я перемотала всі моточки, всі пасмочки, вірніше, в моточки, і вже дуже кортить також розпочати шкарпетки саме з ось такого поєднання. Мені здається, це має бути дуже красиво. І я ще задумалась над тим, можливо, мені варто розділити, тому що ви побачите там два моточка в фіолетових відтінках і два моточки в таких рожево помаранчевих відтінках. Тому, можливо, буде в цьому влозі не 3 пари шкарпеток, як я анонсувала, а 4. Я не втрималась і розпочала ще одну пару шкарпеток. Знаєте, часто я виходжу з дому і мені хочеться взяти щось з собою пов'язати, але буває так, що шкарпетки на такому етапі, що в дорозі десь незручно в'язати. Ось ці шкарпетки, які я зараз в'яжу, тут взагалі йде зміна кольору, і я кожен раз ниточку обрізаю і її підвалюю. Тобто, розумієте, по-перше, мені треба пшикалку з водичкою з собою взяти, а по-друге, це треба час, місце, де я зможу приваляти ці два хвостика. Тому не завжди мені зручно брати цю пару з собою. Я вирішила розпочати новеньку, щоб мати змогу десь в'язати не дома. І зараз у мене таке бажання, я вже колись практикувала таке, розпочати декілька пар, 3, 4, можливо 5, і ось так їх в'язати паралельно, і потім всі разом завершити, щоб у мене одночасно на різних етапах були різні шкарпетки, і я могла для будь-якої ситуації взяти шкарпетки і пов'язати, навіть якщо у мене там є одна хвилинка і незручне місце. Тому думаю, що тему на наступний влог я вже обрала, і ми з вами будемо саме ось в такому форматі проводити шкарпеткові тижні. А покажу вам зараз ті шкарпетки, які я розпочала. Я вам показувала вже цю ниточку, це залишки шкарпеткового адвенту, але я не зберігла етикетки. Тут були такі підписані папірці, ні, немає, ні, дива не трапилося і тому немає. Мені пам'ятається, що ось ця ниточка твідова – це Реджія, а ось ця – це Sandnes Garn. Але можете мені не вірити, я могла все переплутати.
Також у дівчат в влогах я бачила, нагадала собі, побачила та нагадала собі, що можна шкарпетки в'язати методом Helix, і мені захотілося саме цей метод застосувати на своїх шкарпетках. І я це зробила. Тут ще зовсім-зовсім початок, але я думаю, що вам буде видно. Ось так у мене розпочата шкарпетка. Я взяла спиці 2,5, набрала 52 петлі. Нагадаю, що це пряжа шестинитка, тобто тут не тоненький склад, не на двієчку пряжа, а десь на 2,5, на 2,75, можливо, хто дуже-дуже туго в'яже. І розпочала шкарпеточки і буду їх в'язати. Не знаю, що це буде за пара, оскільки я обмежена в пряжі, скоріш за все, це будуть якісь коротенькі шкарпетки, а закриття, напевно, я зроблю таким підгином. Все в планах, побачимо, як це буде у мене відбуватися. Розпочала поки що одну пару шкарпеток. Я думаю, що я стопу вив'яжу на одній шкарпетці, одну пару шкарпеток, одну шкарпетку з пари. Я думаю, що я вив'яжу стопу і потім розпочну з середини. Оскільки я в'яжу хеліксом, то ниточка постійно перекручується і прям паралельно дві пари шкарпеток. Та що ж це таке? Дві шкарпетки мені буде в'язати незручно, а попередньо нитки я не розмотала, тому буду в'язати ось так трошки по черзі. І пам'ятаєте, я хотіла додати сюди жовтий колір, ось цей, але я бачу на вигляд, що ця ниточка тонша. Не набагато, але тонша. І тут же в мене цілий моток, і мені якось прикро використовувати, одразу її різати і використовувати як залишки. Я зв'яжу з цього мотка повноцінну пару, а вже залишки тоді скомбіную з якимось іншими ниточками. Давайте покажу вам просування по цій парі шкарпеток. Я в'яжу вже пагомілок. Я поки що на одній шкарпетці в'яжу, ой, тут заплутала. На одній шкарпетці в'яжу, я знаю, скільки в мене вийде смужок, наскільки мені вистачить, приблизно, знову ж таки приблизно, наскільки мені вистачить кольорової ниточки. Я вже розпочала ось цей другий кольоровий моточок, і тому в'яжу. Я вив'яжу тут смужку другу і не буду обрізати ниточку, вив'яжу на другій шкарпетці так само дві смужки, і потім вже обріжу нитку, подивлюся. Можливо, на один-два рядочки мені доведеться вкоротити або надв'язати. Напевно, надв'язувати я не буду, лише вкорочу, якщо це треба буде. Ось так наразі виглядає моя шкарпетка. Я вам показувала тут на етапі п'ятки. Зараз я зв'язала вже одну смужку по пагомілку і почала другу. Тут буде ще одна смужка і далі буде резинка.
Напевно, вона буде невелика. Говорила так, що в оригіналі тут схрещена резинка, я вже почала таку звичайну в'язати один на один, тож, думаю, і завершувати буду резинкою саме ось такою один на один. Друга шкарпетка в мене не просунулась, тому що ось цю в'яжу на такому ж етапі. Ось відв'язана п'ятка і клин тут не до кінця, здається, без одного збавляння, тому що збавляння там білою ниткою вже робиться, а я тільки розпочала. А ці шкарпетки не дуже зручно в'язати десь в дорозі, зручно, коли у тебе ось цей фрагмент, під'єднана ниточка і ось цей фрагмент з 20 рядочків я в'яжу одним кольором. Тому, напевно, їх буду на вихідних або вдома просувати, або якщо буду мати змогу, знати, що я годинку буду сидіти і мати змогу привалювати ниточки, я буду ці шкарпетки просувати. Отож, я вже маю готову пару шкарпеток. Я сьогодні зранку їх випрала. Попередні дні в нас було дуже пасмурно, постійно лив дощ, і я дов'язала. Вчора чи позавчора я ще дов'язала ці шкарпетки, але випрала їх тільки сьогодні. Вони ось ще вогкі, достатньо вогкі. Я хочу нагадати вам, з якої пряжі я в'язала, тому що в мене відмічено, що я маю це сказати, але я не пам'ятаю, чи я це говорила. У мене тут поєднання двох ниточок. Ось ця біленька, це у мене або Реджі, або Реджина, це така бобінна шкарпеткова. А ось ця кольорова пряжа, це у мене пряжа ручного фарбування від Тані Кострик. Я використовувала дві маленькі пасми, це у мене був якийсь адвент-календар. Тож ось так вийшло. Від ось цієї другої кольорової пасми в мене залишилось, можливо, 1 або 2 грами. Біленька ниточка в мене ще залишилась, бо її було 100 грамів. Як бачите, завершення я зробила ось таким невеличким руликом і закривала тут гачком. Також хочу вам показати ось тут перехід. Я його бачу, якщо придивитися, бачите, ось тут я з'єднувала ниточки методом валяння, але якщо я вам покажу ось так поодаль, то ви, я думаю, що не побачите. Ось тут на одній та на другій. Якщо придивлятися, то, звісно ж так, є таке ніби розмазане місце, але це буде на ніжках, це буде ось так, і цього не буде видно. Тож я парою задоволена, все мені подобається. І я планую ще одну таку зробити, адже у мене ще дві пасмочки залишилися, і біленька ниточка в мене також залишилась.
Друзі, я завершила три пари шкарпеток, які я визначила собі на цей влог, і готова разом з вами підвести підсумки. Що ж я в'язала і показати вам останню пару шкарпеток, яку ви ще не бачили в готовому вигляді. Отже, показую вам першу пару шкарпеток. Це ось така пара. Тут шкарпеткова пряжа з додаванням ниточки мохеру. У мене вийшов такий повноцінний чоловічий 42-43 розмір, хоч я першочергово думала, що ці шкарпетки будуть жіночими, але ні. Я в'язала їх на більш товстих спицях, здається, 2,5 у мене були тут спиці. І я тут в'язала від носка. До речі, всі три пари, які я в'язала в цьому влозі, поєднані ось цим конструктивом, як я їх в'язала. Носочка я в'язала. Далі ось така комбінована п'ятка на основі помідорки. І закриття єдине, що різне. Тут я робила закриття ось такою порожнистою резинкою, а на наступних парах я вам покажу, яке закриття там. Тож, ось така пара захисникам готова. Наступна пара, ви її вже бачили, це ось така. Оп, впали. Повністю вже висохли, показувала вам їх на блокаторі. Як бачите, тут відрізняється у мене ось це закриття, тут я зробила руликом. Закриття це дуже еластичне і закривала я рулик потім гачком. Я тут в'язала на 60 петель, у мене вийшов розмір десь 37-38, на мене ці шкарпеточки гарно сідають на ніжку, і вони мені дуже подобаються. Не дивлячись на те, що я тут експериментувала, і у мене тут різняться ось ці смужечки, от коли я вам ближче показую, так, це видно. Все одно мені ця пара дуже подобається, вона вийшла класна. І, звісно ж, поповнить мій такий шкарпетковий кошик, можливо, комусь на подарунок, або буду носити я, або Вікторія. Коли хочеш зняти все одним дублем, одним кадром, обов'язково хтось зателефонує і переб'є зйомку. Але не про це. Шкарпетки, третя пара шкарпеток – це ось така. Їх я в'язала з залишків нитки. У мене тут поєднання шести нитки різних виробників. Я вам показувала початок, і ось зараз ця пара виглядає ось так. Дуже швиденько я її дов'язала. Я була обмежена в пряжі, тому у мене, як бачите, пагомілок не такий високий. І вже ось завершувала його я тією пряжею, яка у мене загалом залишалася. Тому ви бачите, тут у мене носочок такий, п'яточка, виділена трикутничок іншого кольору і закриття ось таке двокольорове.
Тут я також повторила рулик, ось так, і єдине, що я резиночку тут пров'язала зі схрещеною лицьовою. Вийшла така пара жіноча, також розмір 37, 38, можливо 36. Ця п'яточка відрізняється тим, що вона така заокруглена і не має конкретно місця там, де в неї низ п'ятки або стінка п'ятки. І якщо вона трошки вище буде на п'ятці, або трошки нижче буде на п'ятці, це загалом ніякої ролі візуально не відіграє. Тож, така парочка ще одна. Мені подобається, як тут вклалися твідинки. Здається, Regia Tweed у мене була ось ця сіра нитка і зелена, не згадаю, яка була зелена. Якщо дивитися ось так віддалено, шкарпетки виглядають ніби однотонними або якимись такими сіренькими, так? Але коли ближче я вам показую, ви бачите, що тут я в'язала методом Helix. Поєднання, можливо, не найвдаліше, але саме цих моточків шестинитка у мене, саме цих кольорів у мене була шестинитка, тому саме їх я і поєднала. Загалом дуже задоволена я ось цією парочкою. Як бачите, в цьому влозі я також зв'язала три пари шкарпеток, вони вийшли класні, мені подобаються, задумувались вони всі три як жіночі, але все одно ця пара шкарпеток захотіла стати чоловічою і розмір вийшов трошки більше. Я вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Сподіваюся, я вас надихнула, розрадила, відволікла. Напишіть обов'язково, чи розділяєте ви моє ось таке захоплення у в'язанні шкарпеток, чи в'яжете ви шкарпетки, чи ні. А ми з вами обов'язково зустрінемося вже в наступних влогах. Па-па!